Добрий день, я Оля Онощенко, і я наполягаю на тому, щоб при плануванні дієти ми покладались не на те, що виключити, що не можна, а на те, що включити, що абсолютно необхідне для нашого оптимального здоров'я. Я підготувала для вас серію відео про здоров'я мікрофлори кишечника. Я тренер, нутриціолог, спеціаліст з харчової поведінки і доктор соціальних наук. І на цьому каналі я ділюсь доказовою інформацією і практичними рекомендаціями щодо технічних, фізіологічних питань харчування і фізичної активності, і психологічних аспектів харчової поведінки. І те, і те важливе для досягнення оптимального здоров'я, вашої найздоровішої, найкращої ваги, вашої найкращої фізичної і психологічної форми. Ви, мабуть, чули про те, що важливість нашої мікрофлори для здоров'я в цілому, для схуднення дуже висока. Вона впливає і на метаболізм, і на гормони, серце, легені, мозок, шкіру. Все це може бути здоровим або нездоровим в залежності від того, які мікроби і в якій кількості заселяють наш кишечник. Ну і якщо торкатись теми схуднення, то дуже часто люди, які хочуть схуднути, дуже сильно фокусуються на тому, чого уникати, чого не можна. І забувають про те, що також треба задовольняти потреби організму в поживних речовинах, в макроелементах, мікроелементах, а також годувати наші мікроби, корисні мікроби в нашому кишечнику, для того, щоб вони виробляли корисні речовини, метаболіти і сприяли здоров'ю нашого організму. А здоровий організм, організм, якому всього вистачає, це організм, якому ми можемо довіряти, довіряти його сигналам голоду і ситості, задовольняти його потреби в енергії. І тому я підготувала для вас цілу серію, сподіваюсь, мотивуючої теорії і практичних порад для того, щоб ви включили один дуже важливий елемент до дієти, без якого важко уявити оптимальне здоров'я. Ця тема дуже важлива, але також і доволі сира. Ми ще дуже багато чого не знаємо. Наука дуже швидко розвивається в цьому напрямку, зростають біотехнологічні стартапи, університети працюють на повну потужність, вивчаючи мікробіому, тому що це дуже перспективний напрямок.
Ми покладаємо дуже багато надій на дослідження, відкриття в цій сфері. І недавно я прослуховувала лекцію професорки, яка спеціалізується на дослідженні мікробіоми, і вона написала книгу, видала книгу в 2021 році, такий як підручник зі здоров'я мікрофлори. І вона сказала, що зараз зняла його з продажів, тому що за 2 роки так багато всього змінилось, що вона хоче його оновити. Бо деяка інформація вже не актуальна, з'явилося дуже багато нових знань. Тому те, що я буду розповідати в цих лекціях, це такий свіжачок, але, можливо, через рік щось з цього вже зміниться, тоді вибачте. Зараз я вам розкажу те, що наука знає на сьогоднішній день, 2024 рік. Ця серія відео складатиметься з 4 частин. В першому відео я вас введу в контекст, що таке мікрофлора, що таке здорова мікрофлора, як вона впливає на здоров'я всього організму конкретно і захищає від хвороб. В другому відео ми поговоримо про найважливішу частину раціону для здоров'я кишечника. Спойлер – це клітковина. Я вам розповім, де саме вона міститься, чому вона така важлива і що відбувається з нашим організмом, якщо ми їмо замало клітковини. В третьому відео дам практичні поради про те, як збільшити кількість клітковини в раціоні, тому що це не так вже і просто, треба постаратись. Одразу скажу, що дієта середнього українця багатша на клітковину, ніж дієта середнього англійця. Тут це мої спостереження, це не наукова інформація, але можна порадіти. Але все ж нам не треба розслаблятись, треба приділити клітковині більше уваги і переконатись, що у вас в раціоні її достатньо і вона достатньо різноманітна. І в четвертому відео я вам розповім про різні типи клітковини. Вона буває різна, вона виконує різні функції, має різні переваги для здоров'я. Наприклад, людям з симптомами подразненого кишечника краще уникати клітковини, яка швидко ферментується.
А людям, яким треба знизити холестерин і покращити чутливість до інсуліну і знизити вагу, рекомендується гелеутворююча клітковина. І такі знання дуже важливі для того, щоб краще планувати свій раціон і не забувати включати різні типи клітковини. Ну і в усіх відео я буду давати приклади продуктів і ділитися деякими лайфхаками щодо покращення дієти. Бо, як я вже зазначила, не так вже й просто їсти достатньо клітковини. А що таке мікрофлора? Ну, по-перше, давайте розберемось з термінологією: мікрофлора, мікробіота, мікробіом. Мікрофлора і мікробіота – це синоніми. Зараз частіше використовують слово мікробіота. І мікробіота, мікрофлора – це жителі спільноти, а мікробіом – це жителі спільноти і їх генетичний матеріал, і все, що вони там роблять. В нашому випадку це не важливо. Я буду різні слова використовувати. В мене не випрацювалась звичка використовувати одне. Мікробіота – це спільнота різних мікроорганізмів, бактерії, гриби, віруси, які населяють конкретне середовище, таке як кишковий тракт людини. Ну, звичайно, в цьому відео ми і будемо говорити про кишечник. І ця спільнота виконує дуже важливі функції, такі як захист від різних захворювань, підтримка імунітету. І ми будемо це детально розбирати для того, щоб ви осягнули всю важливість. Мікробіота кишечника живе в товстій кишці і дистальному відділі тонкої кишки. І грає ключову роль в здоров'ї кишечника і в здоров'ї організму в цілому. Як же виглядає здорова мікрофлора? Що таке здорова мікрофлора? Чи є визначення, чи можна зробити аналізи і перевірити, здорова вона чи ні? Нема списку мікробів, їх кількості, їх видів, але є 4 критерії, 4 елементи, які свідчать про здоров'я мікробіоти. По-перше, це травлення, адекватне розщеплення і засвоєння, всмоктування поживних речовин. То якщо якісь речовини погано засвоюються, можуть виникнути питання до мікробіоти, до здоров'я кишечника.
Друге. Комфортний і регулярний стул. Про це можна робити окреме відео, але дуже залежить і форма стулу, і частота від 1 до 3 разів на день, це нормально. Відсутність запорів, відсутність діареї. Так більш-менш виглядає нормальний стул. Третє. Відсутність хвороб кишечника або управління ними. Ну, як ми можемо управляти хворобами кишечника? Це або ліки, або і дієти. Уникнення, наприклад, різних типів продуктів, які подразнюють ваш кишечник. Наприклад, запальні хвороби кишечника, коли ми бачимо структурні зміни, наприклад, виразки при ендоскопії, колоноскопії, МРТ, наприклад, хвороба Крона або виразковий коліт. Або, якщо ми візьмемо синдром подразненого кишечника, то це не захворювання, а синдром, функціональний розлад. Сама система травлення не ушкоджена, але є симптоми. Система не функціонує нормально. І четверте – різноманіття мікробів. Різні мікроби виконують різні функції. Вони можуть замінити один одного в разі зникнення якоїсь групи. Це також стійкість в разі ураження або змін, тобто здатність до відтворення. Ну і що значить різноманітність? Це широкий спектр видів бактерій, які представляють різні типи, класи, ряди, родини, роди. А що ж таке нездорова мікрофлора? Дуже часто це називають дисбактеріозом, коли є дисбаланс мікробіоми кишечника. Забагато поганих мікробів, замало хороших мікробів. Але повного визначення дисбактеріозу ми дати не можемо, тому що навіть між двома здоровими людьми будуть дуже сильні розбіжності в композиції мікробіоти. А от в дослідженнях, коли кажуть, що в когось дисбактеріоз, це коли беруть контрольну групу здорових людей і людей з якимось захворюванням, наприклад, діабетом. І коли їх порівнюють і знаходять значну різницю в їх складі мікробіоми, то кажуть, що у людей з діабетом дисбактеріоз.
Тобто ми не можемо сказати, що ось мінімальний склад, генетичне вираження, ось це здорове. Нема стандарту і нема хорошого клінічного способу дати оцінку мікробіомі. Ну і дисбіоз може негативно впливати на функціонування кишкового бар'єру шляхом зміни товщини шару слизової. І ось картинка з одного з свіженьких досліджень. Вона показує, що дисбіоз мікробіоти негативно впливає на вісь кишечник-мозок, це gut-brain axis, емоційний стан, настрій та когнітивні функції через зв'язок між кишковим трактом і мозком. Дисбіоз може впливати на вісь кишечник-легені, gut-lung axis. Здорова кишкова флора може підтримувати здоров'я дихальних шляхів та запобігати певним захворюванням. Запалення легенів, астма, наприклад. Далі бачимо вісь кишечник-шкіра, gut-skin axis. Мікробіота може впливати на здоров'я шкіри, бо забезпечує захисне середовище в організмі. Нерідко вона пов'язана з різними проблемами шкіри – псоріаз, акне, рак. Четверте, серцево-судинна система може страждати від дисбактеріозу. Збалансована кишкова флора може підтримувати здоров'я серця та судин, впливаючи на рівень запальних процесів в організмі та метаболізм. І п'яте, метаболізм. Дисбактеріоз асоціюється з мітохондріальною дисфункцією, діабетом і ожирінням. Отже, збалансована, різноманітна мікрофлора є важливою для загального здоров'я, і підтримувати її рівновагу мега важливо. Ну і трошечки перелічу вам деякі приклади, як саме мікробіота впливає на наше здоров'я. І через метаболічну функцію, синтез нейротрансмітерів, секреція антимікробних пептидів, вироблення вітамінів, біосинтез амінокислот. Мікробіота встановлює двосторонній зв'язок між кишечником і мозком, метаболізує компоненти дієти і модулює фізіологію господаря, носія, перетравлення їжі, транзит, регуляція імунітету, захист слизової. Як же нам оцінити мікробіоту і виявити, що щось може бути не так? Ну, як я вже казала, нема простого способу оцінити стан вашої мікробіоти. Це довго-дорого, треба досліджувати слизову.
Але в незалежності від того, чи гірша у вас ситуація, чи краще, завжди є простір до вдосконалення, до покращення, адже ми всі потрошки шкодимо своїй мікробіоті протягом життя. Ми їмо солодке, ми п'ємо алкоголь, ми стресуємо, ми живемо в забрудненому середовищі. Тобто в даному випадку я сміливо можу давати деякі універсальні поради, як нам всім покращити нашу мікрофлору, бо у всіх є простір до покращення, у всіх є цей потенціал. Давайте тепер подивимось на те, що впливає на мікробіоту, і виділимо з того, що ми можемо змінити, і не будемо вже сильно переживати через те, що ми не можемо змінити. Тут науковці можуть дуже впевнено сказати, що допомагає мікробіоті, а що їй шкодить. Ось що їй шкодить. Стрес. Далі метод народження, чи природній вагінальний, чи кесарево. І годування, грудне чи суміш. Ну, очевидно, що природній метод народження і грудне годування створюють цю базу мікробіотичну, дуже потужну, дуже важливу дитини. Далі, вік. Як я вже сказала, що чим більше нам років, тим більше ми встигли нашкодити нашій мікробіомі. Фізична активність впливає не прямо, але доволі сильно на нашу мікробіому. Забруднення довколишнього середовища, швидкість транзиту і останнє і найважливіше – це дієта. Це найпотужніший вплив. І хороші новини, що дієта є найбільш важливим фактором впливу на мікробіому. І це якраз і те, на що ми можемо впливати, що ми можемо змінити. Ми можемо впливати на дієту, і клітковина в цій історії є найважливішим елементом. В наступному відео ми обговоримо всі нюанси, пов'язані з клітковиною, скільки її треба, де її брати, що брати до уваги в складанні раціону. І в цій історії я спеціально пропускаю пробіотики, бо це окрема тема. Це живі мікроорганізми, зазвичай корисні бактерії, які сприяють покращенню кишкової флори та перетравленню їжі. Вони знаходяться в таких продуктах, як кефір, йогурт, ну обов'язково живі кімчі, квашені овочі, оці всі закваски, які не є пастеризованими, в яких залишаються ці живі бактерії. В деяких сирах ще вони залишаються, але в непастеризованих. Щодо добавок пробіотиків, все індивідуально. Уже є деякі дані щодо певних типів корисних бактерій для покращення певних симптомів.
Які бактерії нам потрібні, якщо у нас депресія і тривога, які бактерії нам потрібні, якщо у нас холестерин і тому подібне. А от що не індивідуальне і що може бути рекомендовано широкій аудиторії, це клітковина, пребіотики. Дуже часто клітковина також є пребіотиком, а пребіотики годують наші корисні бактерії, допомагають їм розмножуватись. І коли пробіотики, коли мікроби їдять пребіотики, вони виробляють корисні речовини, саме ті речовини, які створюють оцей класний для здоров'я ефект, які захищають нас від усіх хвороб. Ось в наступному відео ми і будемо говорити про клітковину. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Задавайте питання під цим відео. До зустрічі!